Далі це все підхопили той же Соловйов, Скабєєва, і воно понеслося російською мережею. Ми б не звернули, можливо, на це увагу і виписали б, грубо кажучи, направлення російським пропагандистам до психіатра, де їх уже давно чекають, якби, знову ж таки, не у той момент, що це все було запущено фактично на державному рівні. Тобто пропагандистська машина Кремля вдалася до такої підступної, підлої, брудної провокації, звинувачивши лідерів трьох країн у тому, що вони публічно вживали наркотики. Звичайно, що все було далеко не так. Вже вийшли із спростування, наприклад, від офіційної адміністрації президента Франції Еммануеля Макрона, де написали про те, що коли європейська єдність починає бути потужнішою, то дезінформація стає все більш зухвалішою. Вийшли публікації відео і фотографій, наприклад, на таких агенціях, як Франпрес, Associated Press, де було чітко видно, що Макрон в присутності журналістів забирає з робочого стола зім'яту серветку, якою, можливо, там декілька хвилин тому користувався, а Мерц, який сідає поруч, забирає в долоні повішену пластикову паличку, якою там мішають або каву, або цукор і так далі. Все це видно чітко на фото-відео зображеннях. Все це спростувалося. Проте навіть спростування не діє на російських пропагандистів. Марія Захарова почала і далі продовжувати гнути свою лінію. Вона відповіла на спростування адміністрації президента Макрона тим, що про яку ж таку єдність там говориться, да? Невже про ту єдність, яка була продемонстрована отам публічно у вагоні потягу, про єдність в тому, що лідери трьох країн залежать від наркотиків, що вони є отакими нікчемними людьми, які очолюють великі нації, і що їх давно вже пора скинути.